І так, у нас відіграла бражка. Красиво, чистенька. Уже освітлилася. Будемо гнати чачу. Так. Перецідимо бражку. Брагу я перецідив. І тепер будемо приступати до її перегону. Переганяти ми будемо його на апараті двойної перегонки Optima львівського заводу. І як це буде, як це ми будемо робити, я буду показувати. Ну що ж, будемо починати. Він складається із такого чана на 24 літра. Заливаємо сюди 18-19 літрів браги. І це для двойного перегону. Для прямого перегону можна додати сюди і 20 літрів браги, тому що ми не будемо сюди вставляти оцей циліндр для другого перегону, ми будемо робити його напряму. Як це буде робитися напряму, я вам зараз і покажу. Так, у нас виварюється медь, щоб була чистенька, без окисів. Як ви бачите, стала вже, ну, то, що треба. Все, на цьому вже і Так. Вставляємо игрушечку. У нас є така одна. Ставимо. І друга. Це оставляємо, щоб потім витягти. О, все, отепер готово. Ставимо сюди. Піджимаємо. Накручуємо.
І так, готово. Так, ми будемо гнати тільки сюдою, це в нас не буде працювати, тому ми перекриваємо тут шланг. Тут закрито. Перекрили тут шланг, і тепер у нас тут закольцовано, не працююча система, а працюватиме тільки сюди напряму. Це буде, так сказати, прямий перегон у нас, не двойний, а подачі води. А наверх ставимо шланг, який буде бігти вже гаряча вода від температури, він у мене став аж червоний. Так, тут я їх приєдную сюди. Все, включаємо водичку. Набираємо. Ну все, все включили. Все. Вже можемо включати газ. Повну мощность. Тут вставляємо градусник. 21 градус у нас тут. Так, і сюди у нас включаємо, будемо бігти вже. Система підключена, як бачимо. І зараз у нас 20 градусів температура чачі. Будемо ждати. І так, у нас 89 градусів по кубіку. У нас почалися перші капельки. Трошки зменшимо. І грам 200, так і нам, у нас там 4 кілограми цукру, то есть 200 грам будемо відбирати голови. Потім будемо регулювати подачу води.
Ось так. Примерно, щоб у нас тут було холодне, а тут було гаряче. І так, підібрали грам 200 галон і будемо вже відбирати все інше. І так, все, поставили баночку і будемо відбирати до останнього. Так, на градуснику вже 101 градус. Набрали ми 3 літра і 3 літри. І на цьому будемо закінчувати. Ще біжить 12 градусів, чи ще набирати.